Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Але світло. Так, привіт, з вами Ваня. Ми починаємо. Ну, ви поняли, що е, я тут втікаю від тих непроханих гостей. Ой, ну тих во, як то він не називається? А, непроханих жителів, блін. Цього міс... місця. Ви, ви, ви. А ви издеваетеся, пацани, блін? Мені що, вийти навіть не можна отсюда? Та блін, та що ви, що ви це во? Иссушение наклав. Ти, блін, ти, блін, пацан дерзкий. Це иссушение, блін. На яких то я координатах? Я не знаю, блін. Короче, я оце домой вернуся. Зараз тут все. Ну, зараз в дом вернуся. Быстро, щоб час цього не гаявся. Зараз. Зараз, може, щось там їх уб'ю там. О, блін, ви бачили фаєрболи, йо-моє, як вони паляють. Ну що ж, зараз я прийду додому. Ставлю на паузу. Ну, пауза, йо, ну що ти там? Так, друзі. Я вернулся домой, плюнул на это дело. Ті пацани такі жорсткі. Блін. Блін, які дітя. Блін, яку я оцю знайшов. Ну, золоту, конечно, що ну, мені не надо. Нафіг мені золота. Стержень в мене є. О, нормально. Добыча. Жезл Блейз. Ті іфрити. Блін, мене ж було більше. Де ділися? Так. Дивіться, які достіження вже цього відкрив. У вогонь забери Блейса палю, палающ, палаючий жезл. Звари зілля приватна броварня. Так. Здобудь голову того, того барана, як то. Искушитель скелет. Так. Використовувати пекло, щоб промандрувати сім кілометрів по пустому світі. Блін. Треба ті всі достіження виконати.
Так, гарячу. Дивіться, я вже тут ще виконаю це там, де Майнкрафт. Відбий стріл щитом осталося, ну фігня. І наповни відро лавою. Ну це просто, де там лава в мене там лежить, то я візьму, наповню. Тож це просто. Хочу достіження повиконувати і все. Блін. Який вже я вже сильний став. З тою броньою, з тим, ну, захистом, інструментами. Я, я оце стаю сильнішим. Але в мене одна є новина для вас. Я, я роблю десь свій сервер. І я такий, і я там, ну це коли він буде готовий, буде там, ну, код того сервера, сервера. Ви підключитесь там до мого сервера і будете там, ну, і грати. Я всіх вас приймаю. Це скоро я вже виготовлю його. Виготовлю. Ну, як то воно, а, зроблю. Там строїтельством займатися, там строїти, щось завдання давати, ну, що построїти. Там ще е, захватити треба, там ще такі ігри, там захватити, ну, дом для себе. Ну, б'єшся з пацаном. І дивіться, такі будуть ще дуелі. Такі, якщо ви мене будете вб'єте там в битві, там, на виживанні зі мною, я, якщо ви там мене там б'єте, там возрушуся, підключуся на креативку, і я, і, і я вам нагороду десь алмаз, щось таке дам. Ну що ж, я буду з вами прощатися, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами Ванька. Всім пока.